Ви сьогодні організували такий захід. Яка мета, що буде відбуватися?
Захід цей сьогодні перенесений, а мета була відсвяткувати в наш любимий велосипедний спосіб, тобто за допомогою велопараду відсвяткувати День міста і відсвяткувати День велосипедиста. З цього року ці свята в Україні співпадають, бо перенесли День міста на останні вихідні травня, а День велосипедиста і так був останні вихідні травня. Тож ми хочемо відсвяткувати два свята одразу. І, звісно, під час війни завжди ми збираємо донати. Наразі ми збираємо для хлопців з Кривого Рогу, які називаються «Залізна сотня». Вони теж велосипедисти, теж організовували в себе велопробіги, змагання до повномасштабного вторгнення, а зараз вони організували виробництво димових шашок. Ну, розумієте, що димова шашка – це така дуже-дуже потрібна річ, яка береже життя нашим хлопцям. Тому всі гроші, які ми сьогодні зберемо, ми передамо хлопцям з Кривого Рогу.
А як це буде відбуватися? Це на банку, чи це всі учасники?
Ми збираємо в мішечок, мішечок рахуємо після завершення велопараду, і приїздить до нас Денис Дубов, той, що з Кривого Рогу, забирає в нас. Ми, до речі, ще йому підготували великі відра, отакі залізні з-під фарби. Багато, він цілий бус собі загатить іми. Це буде димові шашки для прикриття великої техніки, там танків, БТРів і так далі. Їм теж треба десь передислоковуватись, десь треба там відходити. І коли запалюється така шашка, вона димить десь 5 хвилин і танка не видно зовсім.
А учасники велопараду – це пересічні кременчуківці чи це учасники організації?
І учасники організації, і всі кременчужани, в яких є велосипед.